Ну що, всім доброго дня. Сьогодні у нас 1 січня. От такий нас зустрів ранок з сніжком. Вчора трошки сніжку припало, але то таке, не біда. Що вам хочу сказати? Наступило 1 січня і перший наш робочий день цього року. Ми поїдемо на цю ренусці в Германію на вигрузку. Поки що на мою машинку роботи не є, так що вона трошки постоїть. А поїдемо ми на Мезі, попробуємо, як у нас Рено по управлінню і чим відрізняється Мега від стандарта. Ну, а що я хочу сказати своїм підписчикам? Хочу вас привітати з наступившим новим роком, побажати вам щастя, здоров'я, успіхів і, головне, мирного неба над головою. А остальне все ся приложить. Так що такі у нас пирожки. Будемо перескладувати вещі з одної в другу, і сьогодні ми поїдемо на цю ренус. Але поїду я не сам, поїдемо ми з Юром, тому що треба їхати по двох чіпах, тому що сьогодні лише 1 числа можна їхати по Європі тільки з 10 години вечора, а у нього фікс на рано на 7 годину. Так що ми поїдемо цю машинку вигрузимо, загрузимо, приїдемо обратно в гараж і потім от там ще на нас ренушка Мега, вона вже загружена, я її загрузив два дня тому назад і загрузив. Так що заберу її і поїду вже вигружати її потім сам. Ну а потім, дасть Бог, і появиться на стандарт робота. Так що подивимось. Так що всім гарного дня, підписуйтесь на канал, а я вас ще раз вітаю. Всім пока! Ну що, мальчишки і дівчонки, всім доброго дня. Ми вже у Гамбургові, вже ми ся загрузили і чекаємо документи. Юра пішов за бумагами, забирать бумаги і тихо валимо до Праги. До Праги нам 620 кілометрів. Не знаю, чи встигнемо, не встигнемо, тому що у нас вже осталось 8 годин общого. 8 годин. Ну, подивимось, подивимось. Ще смотря, яка буде дорога, тому що тут погода така доста прикольна, прикольна. Сніжком усе заметало, від Ганновера до Гамбурга було взагалі капітальна дорога. Так що такі діла. Добре, побачимось.
Ну що, мальчишки, дівчонки, всім добрий ранок. Ми се прокинули. От такий нас зустрічає прекрасний ранок. Ми знаходимо в Усті, в промці. Зараз робимо обход. Чи все у нас на місці, кришка бака на місці. І їдемо в Прагу. Тут буквально нам до гаража 130 кілометрів. Їдемо в гараж, залишаємо цю машинку, беремо нашу другу ринушку гружену і обратно їдемо на Германію. Хоча низька і субота, але сьогодні нам доведеться трішки попрацювати, тому що на понеділок у нас вигрузка, до вигрузки нам 600 кілометрів. І щоб у неділю вечором цілу ніч не їхати, то ми сьогодні трошки проїдемо і в понеділок вже зранку доб'ємо остальне. Так що такі діла. Вчора ми з Юром двоє поїхали, вигрузились, загрузились і приїхали сюди в промку. Але Юра вчора пак поїхав вечором в Прагу на поїзді, а я остався, тому що нам не зайшло буквально 1,5 години для того, щоб ми доїхали до Праги. Добре, йдемо відкривати зміну і помало їдемо. Ну що, мальчишки, дівчонки, ми вже під'їжджаємо до Праги. І Прага у нас, як все, супер-пупер не ожидала, що 3 січня прийде зима до неї. Дивіться, яка стречна полоса вся в снігові. Які там гарні колії, колії. Блін, так не видно ніхера. Ну, наша траса почищена, більш-менш нормально, но от стречка, блін, як би вам показати стречку. Стречка там просто колії. Да. Прикольно, так? Яка Прага, як завжди, супер-пупер. Ніхера не чистить. Столиця. А нас таки зустрічає ранковий пейзаж. Красота. Добре, до гаража нам буквально осталось тут кілометрів 40. Їдемо в гараж. Погнали. Да, мальчишки, дівчонки, тут вам є Прага. Це може район Летнянів.
Район Летнянів. Чехи гарно чистять. Ну я ще таке, ще б пів на хер на нього автобан можна було не почистити. Ну не почистили, не почистили. Але це вже Летняни. Дивіться, що тут робиться. От Міся каже, що тут як видно, що Славон видав тут очолює дорожників, тому що тут ніхіра не посипано. І це все вже прикатали. Класно. Прага. Да. Ганьба, ганьба, ганьба. Місяць, що вже навіть в Україні намного ліпше дорога чистять, як тут. Ну, таке. Погнали потихеньку. Ну що, мальчишки і дівчонки, ми вже під'їжджаємо до нашого гаража. Йдемо, припаркуємо цю машину, перемітимо вещі у другу машину і будемо виїжджати на другу. От тут у нас у гаражі теж закатали все, ну але потихеньку їдемо. Ну що, мальчишки і дівчонки, а також їх родителі. Коротше, ми вже перенеслися в нове Рено, нова Ренушка. Ренушка тут усе мої вещи поскидані, вся така херня поскидана. Быстренько поперекидали і потихеньку валиме на Германію, поставили плюс-мінус приблизно парковочку, де будемо кентуватися. І до неї нам стало там 400 кілометрів до Шелезької парковки. Все, нам до вигрузки 600 кілометрів. Буквально там трошки не доїдемо, але то така херня. В понеділок доїдемо. Зараз, може, об'їжджаємо Усті. По правій стороні у нас Усті, от там вдалеку промзона, де ми вчора ночували. І потихо нам треба топтати. До кордону нам стало 22 кілометри. Їдемо, потім завтра будемо стояти і завтра я вам покажу обзор на Renault T520. Які є плюси, які мінуси між Ренушкою і Вольвачком. Плюс-мінус. Тут пробіг на цьому Рено вже 93 тисячі. А, брешу, 99 тисяч. Ну, почти соточка. І у мене 250 на Volvo. Так що плюси, мінуси подивимося разом, що краще. Ну а так, потихеньку потоптали. Мальчишки, дівчанки, от такого ми тепер забрали апарата, і на цьому апараті ми походимо буквально пару днів, поки на нашу не буде на стандартну роботу. От така ренушка.
Т-520 Мега на пневмоходу і прицеп такий шторка. Прицеп прикольний тим, що в нього ся піднімає криша. Потім я вам покажу, тому що в понеділок в мене буде вигрузка і потрібно буде піднімати кришу. Машинка на титанових дисках, то якби непогано. Такі ж самі датчики, як на Volvo, але немає тут камери. Тут немає камери зеркала, на Volvo зеркало і камери. Бака Blue, кліма. Ну, так вам повім. І прицеп Віалтоне, польський прицеп. Ну, колеса на прицепі прості диски. Просто поставили ці кришки, а так диски прості. Це, по-моєму, вже ящик в гаражові ставили. Да. А це його рідний ящик, так? Так, вроді би так. Ну, скажу вам так. Непоганий прицепик. Дві запасочки знизу стоять. Ну, але я думаю, якщо б були ці міжвісові спойлера між баками, то була б вона, звісно, красива. Ну, але так теж непогано. Потім вам покажу, як вона виглядить в салоні. І покажу, які в неї є в салоні плюси-мінуси. Ну, знаружи вона досить така симпатична, не є погана, тому що досить прикольна. Ну, а потім ще подивимось в салоні. Так що, раз всім гарного дня.
Всім добрий ранок. Настала у нас неділька. І ми стоїмо возле Ганновера, буквально до Ганновера 20 кілометрів, і до вигрузки нам осталось 80 кілометрів. Вчора ми приїхали вечором, погодка була чітка, плюс 2, плюс 3. Зараз у нас за бортом показує плюс 5 і завалив сніжок. Навалило сніжка капець. Тобто за ці 3 дні я попадав три рази у сніг. Раз у Гамбургові захренячило, потім вернулись на Чехи, у Празі захерячило, з Праги вчора вечором, вернее вечором, вернее на обід ми вискочили і Ганновер, обратно сніг. Так що щось нам почало на сніг цього року не везти. Туди, де ми йдемо, туди і сніг іде. Ну, то таке, то все така херня. А зараз що вам хочу показати, розказати. Я буквально вже Третій день. Да, третій день я катаюсь на Рено. На двох ренушках. І буквально різниці між ними ніякої не є. Обидві 520, обидві мега на пневмо. І різниці у них взагалі не є. Буває таке, що там має стягнута машина, там має така. Між ними я різницю не побачив. Чим відрізняється Рено від Volvo? Є пару плюсів у Ренушки, звісно, є пару плюсів у Volvo. І плюс-мінус я вам розкажу свою думку. Ну, як кажуть, у кожного своя думка, кожен любить свою якусь определенну модель. Так як мені Volvo раніше ніколи не нравилось, зараз я вижу, що Volvo доста, ну, у багато разів краще декотрих автомобілів. Ну, то таке. Кожен, як кажуть, любить свою машину. Зараз я вам трішки розкажу і покажу про Рено. Ну що, мальчишки, дівчонки, дивіться, яка у нас погода за окном. Хренячить доста такий непоганий сніг. У нас вже і так доста непогано замело тут, але ще він продовжується далі. Так що подивимось, куди нас ця погода приведе. Ну а що, зараз ми проведемо невеличкий обзор нашої ренушки. Да, сніг, звісно, доста так непогано опустився. Ну, давайте почнемо з робочої, як кажуть, робочого міста. Що у нас тут є на робочому місці? От такий у нас руль. От такий руль. Я думаю, цей руль, коли робили, робив його такий чувак доста плотненький, тому що у кінці руля вони так зробили квадратиком. От так квадратиком іде. То видко робили для спортсменів, таких як я, з животом, щоб не натирати живот. Прикольно, прикольно. По тому, що тут у нас ще таке є з інтересного? Ну, почнемо з шторок. Шторки, звісно, зробили бомбезні. Отак нажали кнопочку, так нажимаєте кнопочку, шторочка опустилась, все нормально, все чики-пуки. Ви їдете, їдете, і вам тут з угла, от звідси б'є сонце в очі. То не проблема, тому що ви нажимаєте от так кнопочку, так то все опускає і сразу же сонце вам перестає світити. Нахрена цей менінгіт тут зробили, то, звісно, мені ся в голову не вкладає, на що вони так зробили. Я думаю, що це пару раз нажмеш і ця херня піде офлайн. Ну, то таке. Дизайнери знають, для чого вони то зробили. Потім по приборах, от такі у нас приборчики. Доста меню непогано, доста похоже приблизно як на Volvo. Ну, в принципі, тут просто у нас переключає от карта і обратно. Ти каже, у мене там три положення карта і два різні види приборів. Потім планшет. Планшет мені не подобається тим, тому що тут Все управління з планшета. Тобі треба підігрів сідака або подогрів зеркал, тобі треба зайти в меню і тут собі вже набираєш, що тобі треба. Це мені це не нравиться, тому що кнопки є кнопки, планшет є планшет. Якщо планшет заглючить, то те, мені ся каже, не буде ні хрена робити ніякий подогрів. А так, на волю поставили кнопочку, тут кнопочку нажав, чпик-чпик, і те подогрів робить. Тут такого, на жаль, немає. Потім кнопка Start-Stop. Тоже, звісно, вона у мене виникає такі питання, скільки вона продержиться, скільки вона прослужить. Думаю, ключ буде май надійний. Ну, то, звісно, моє мнення. Подстаканчик. Один подстаканчик, тільки з водительського і сторони, якщо так як я їжджу з оператором, то оператору прийдеться свій стакан ставити на стіл. Думаю, що до того кава на столі ся не продержить, тому що хоч вона мега, хоч на повному пневму ходу, але вона доста жорстка. Найжорстка, як Volvo. Да. Ну, а тепер починаємо переходити до того, що мені нравиться.
Я люблю секс. Нравится. Казахстан. Нравится.
Нравиться мені у ньому багато ящиків. Ящиків тут багато. Чик. Шухлядочка. Тут шухлядочка. Тут це все йдуть ящики. Зараз вам покажу, які вони глибокі. Глибина в них реально є. От дивіться, який він глибокий. От, чик, забиваєш руку і у тебе більше як пів руки стається в нього. Так що тут багато можна скласти. Це непогано. Потому про ще одні удобства. Ну, от дивіться. Тут два входи на кабеля. Потім да, тут два. Тут у нас ідуть прикурювателі 12-24. Обратно тут прикурюватель. І обратно же тут прикурюватель і два кабеля. Непогано, непогано. Пульт теж досить суперово, тому що в мене його немає. Тут ти собі понажимав, що тобі треба, зеркало, двері замкнув, відімкнув, музику, скла підняв, опустив, включив автономку, кондиціонер, ну, все управління. Тепер переходимо в нашу спальню. Що по поводу спальні? От дивіться, який тут матрац. Матрац тут досить великий. Він файний, м'якенький, удобно на ньому спати. І що саме прикольне, ото от звідси досить розстояння. Розстояння високе, так що ти рано встаєш, то не б'єш головою у то раз, і другий раз тобі воно не мішає. Причому його ще можна так підняти, випрямити, це все випрямлюється і туди ще буде більше міста. Ну, але навіть так воно не потрібно. Доста нормально. Так.
Холодильник. Холодильник теж. Холодильник у нас теж великий, більший як у Volvo. Но не знаю, як він морозить. Подивимось. Volvo він морозить досить непогано, так що пельмені там можна ставити. Тут, не знаю, тут треба буде подивитись. Якщо є хтось, хто їздить із моїх зрителів на Ренусі, то підкажіть, як у вас холодильник. Автономка. Автономка у нас включається от тут, тут все включає. Автономка у нас мокра, але гріє непогано. Вчора я поставив був 26 градусів і десь в районі 2 години ночі пробудився і виключити, тому що було дуже жарко. Ще прикольний варіант, от сідушка, от така сідушка, вона крутиться, то досить непогано. Зараз я вам покажу, як вона у нас крутить. Тут рычаг нажав, і ти все так двигаєш по кабіні вліво-вправо. Непогано, звісно, непогано. Звісно, ну, непогано, тому що якщо ти хочеш собі подивитись планшет, постав свій планшет і верну собі сідак, як тобі удобно. Не треба сидіти в одній позиції, можеш все крутити, як ти хочеш. Це великий плюс. Да. Тепер по поводу їзди. Їзда між Renault і Volvo. Їзда між Renault і Volvo, я думаю, що Volvo трошки має м'якіше то раз і трошки має стягнуто. Тому що якщо тут їздиш на Renault, що я їхав на нашому попередньому Renault, що на цьому, треба постійно від всякого підрулювати руль. Тобто, як, в принципі, як на Манові. Ну, Volvo ти поставив одну руку і ти собі спокійно їдеш. Коробка. Коробка тут, виходить, у нас переключателі на рульові. О, дивіться, от тут. Так все виходить у нас переключателі на рульові. Непогано, але все одно мені має трошки подобається, як на Volvo рычаг тут. Хоча усі кажуть, що тут рычаг неудобний, тим, що ти його там цепляєш ногу туди-сюди, но мені він подобається. Може, я так привик, але мені він, в принципі, не мішає. Ну, суть така, рычаг то якби не є проблема. Я дивлюся, що Volvo реально має скоріше передачі переключає, як Renault. Renault трошки підзатягується. Хоча тут і 95 тисяч, у мене 250 тисяч на Volvo, але це трошки має підзатягується. Має трошки на шустріше робить. Хоча практично запчасті, що на Volvo, що на Renault, то ідентичні. Ну, але таке. Так що такі діла. Невеличкий такий обзор. Ну як, це не обзор, це, звісно, мої думки, що я порівняти між Renault і Volvo, тому що я прийшов на цю фірму у У 20-му році і до 25-го року їздив на Volvo, тільки Volvo. Зараз у нас з'явилися вже Ренушки і випала така можливість катанутись трошки на Рено, щоб порівняти Рено і Volvo. Ну, реально, на мою думку, Volvo, звісно, ліпше. Ну, але то таке, то на мою думку. Рено, звісно, теж є непогано, теж заслуговує похвалу. Много чого поробили і досить так непогано. Ну, подивимося, як воно буде ся чувствувати у зимній період на дорозі, як буде по сервісах і що в ітозі вийде у нас цього року по розходу. Тому що прошлого року у нас вийшло за 25 рік я намотав 100 тисяч, буквально там 98 тисяч, ця намотала машина 95 тисяч, і розход у нас був там у літр. Разниці в нього 28, в мене 29. Так що то таке. Ну, в принципі, подивимось, що буде в цьому році. Так що всім гарного дня, гарного настрою. Ми завершуємо наш цей відеоролик. І зустрінемося вже в новій серії. Завтра нас чекає вигрузка. Так що поїдемо зранку, подивимось, як ми себе будемо вигружати, тому що там треба буде піднімати прицеп в одну сторону. І ще вам то покажу, теж прикольна вещь. Так що всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти і пишіть, ко на якій машині їздить і кому що яка машина нравиться. Так що всім гарного дня!